Знімайте труси частіше. Все, гарного дня вам. Граєш по PUBG Mobile?
Так.
Можна відповісти на чотири запитання і в форматі вікторини та виграти тисячу гривень, якщо відповідаєш на всі чотири.
Давай.
Яку зброю найбільше хейтять в PUBG Mobile? Д Б С, М чотириста шістнадцять, А К М чи А В М?
А В М, напевно, ні.
Ні, інша. Давай підсказку тобі даю. Інша.
Ну, А К М точно не часто грають з нею. Д Б С, можливо.
Так, Д Б С, правильно. Це дроб, яку ніхто не любить. Яка кількість звуження зон в PUBG Mobile? десять, дев'ять, шість, чотири.
Дев'ять?
Так, правильно. Easy запитання взагалі.
Нормально.
Який скін вийде в PUBG Mobile? Ну це взагалі ізічне запитання, якщо ви не відповісте, я не знаю навіть.
А, я без понял.
Дивіться. Золотий лицар, зонг в трусах, зефірка на гітарі чи мумія?
Ні, теж. Зонт в трусах?
Вийде.
Зонт в трусах.
Так, неправильно.
На жаль.
Ну який зонг в трусах? Так, мумія правильно було б. А так зонг в трусах неправильно. Ну як зонг в трусах PUBG Mobile такий скін?
Ну я, ну я, я дум... Ну а чому б ні?
Був би сильний, так? Продажі б хороші були, так?
Було б сильно. Так, звичайно.
Ти б купив?
Ні.
Влаштуємо.
Не купив би?
<laughs> Ні.
Не подивився би його на трусики?
А? Кажу, влаштуємо з тобою.
Влаштуєте двіжуху в трусах? Ну, бачите, хлопці розуміють, як треба розважатися хлопцям вдвох ввечері в трусах, так?
Ну а що ні? Ну так так. Бо це, ба- ну, це база.
Це база.
Це база, так, база.
Тобто ви так зустрічаєтесь і потім вдвох в трусиках, так,
Да.
Поки мама вийшла.
кайфуєте. Ну, все, бачите, отак от мами не розуміють, коли хлопці з один з одним тут зустрічаються. Ну, але то ми не маємо нічого проти, ми, ми тільки за.
Ні, ми не зустрічаємося. Ні, ми тільки труси.
А, ви не зустрічаєтесь?
Все.
Гарно провести час.
Навзаєм, навзаєм.
Все, знімайте труси частіше. Все, гарного дня вам. Якої колаборації не було в PUBG Mobile? Людина-павук, Dragon Ball, Наруто чи Годзіла?
Наруто.
Наруто було, бачиш, все знаєш взагалі. Ну ти прийшов перемагати, так? Скільки кілів зробив Oldboy фінальна P M S L M A? нуль, десять, дванадцять чи п'ятнадцять?
Нуль.
нуль. Та ти взагалі easy все знаєш, не треба щось було складніше тут задавати.
Не чувствую.
Чисто. Людина прийшла за косариком.
Да.
Скільки українців буде грати літній чемпіонат світу PUBG Mobile? нуль, один, п'ять чи вісім?
Один, певно.
Ні. Але давай тобі другий шанс, оскільки ти прийшов по телеграм-каналу, давай другий шанс. Можеш ще одне запитання, але п'ятсот гривень можна виграти.
Українці? Хорошо, давай. Давай, давай.
Давай, ще одне запитання. Хто пройшов на літній чемпіонат світу по PUBG Mobile? Мудрик, Тіщенко, Слонік чи Бекхем?
А це не смішно.
Давай останнє Бекхем. Неправильно?
Бекхем? <laughs> Бекхем?
Неправильно?
Ну Бекхем це екс-футболіст такий.
Ну я не... не... Ну я ж не це.
Давай ще одне запитання, двісті п'ятдесят гривень можна виграти, якщо вгадаєш.
Давай, давай.
Який скін вийде в PUBG Mobile? Золотий лицар, зонг в трусах, зефір... <laughs> Зефірка на гітарі чи мумія?
Мумія.
Так, правильно, це easy. двісті п'ятдесят тобі в кишеню. І це ми опублікували в телеграм-каналі. Хто хоче, може підійти, може залутати гроші. Тому підписуйтесь обов'язково по посиланню в описі та купляйте сішки по найдешевшим цінам. І зараз даємо приз. Так, все, тримай, двісті п'ятдесят ти виграв.
Дякую.
Так, все, дякую, що прийшов.
Все, давай.
Все, вітаю тебе.
Гарного дня.
Все, гарного дня. Давай назад. <laughs>
Давай.
Все, відео закончилось.